Це сольний концерт перший.
Дуже хочу зробити його, можливо, в мене вийде, це вдасться мені цієї осені.
Як поживає твій маленький синочок, Анна Гнатенко?
4 роки йому вже було 15 числа. Святкували нещодавно.
Так, Олександро, ви вже бачите переможця відбіркового туру Євробачення 2011? Коротко, так чи ні? А тоді вже поговоримо.
Ну, я бачив переможця, та, звичайно.
А тепер переголосування?
А тепер щось, кажуть, переробляти будуть. Можливо, вже не побачу того переможця, що було.
Мар'яна Скінтей, Олександр, чи є у вас в планах на майбутнє заспівати в дуетах з нашими поп-зірками, якими саме?
Ви знаєте, я таких речей не планую, тому що вони, як завжди, якщо дуже сильно плануєш, то нічого не виходить. Якщо в мене щось таке вийде з піснею такою, я побачу, і таке бажання буде з того боку, ну, мається на увазі, з боку моєї напарниці по дуету, то тоді, можливо, так.
Тобто пропозиція має бути.
Я не проти.
Зорислава Макарова, Олександр, доброе утро. Расскажите, пожалуйста, про самое красивое, что вы когда-либо видели в своей жизни, что для вас самое прекрасное в людях, в душе, почему?
Ну, самое красивое, это, наверное, роды моего Сашки, то, что я видел, когда он появился на свет. Вот. А
Боявся трошки, коли дивився на сам процес народження сина?
ну, я не, я думаю, це таке не страх, був, такий істерика трошки, ну, такі, знаєш, ну, на рівні такого.
А що перевернулося після того, як ти побачив, як людина народжується? Тим більше ось 8.
Ну, я взяв на руки, знаєш, і коли ти розумієш, ти перше взяв людину на руки, яка народилася, тільки, знаєш, от якісь такі відчуття, які пояснити словами важко. От. Ну, але я запам'ятав це на все життя.
Так, Олександр, як вам перший день весни? Яким він буде, якщо це ранок?
Ну, тут важко, у вас на каналі <laughs> немає вікон, не побачиш, але коли я їхав, що мені дуже сподобалось. Сонечко світило, гарно, всі люди йдуть кудись, збираються. Мені здається, і посмішок навіть більше стало на вулицях.
А, Саш, ну ти ще у нас, як відомо, експерт з відбіркових турів Євробачення. Ти знаєш, з усіма в кулуарах спілкуєшся. Пам'ятаємо 2003 рік, Латвія, ти від України їдеш, Hasta la vista, пісня. А що змінилося з точки зору прозорості того часу, 2003 рік, я нагадую, і ось ми беремо 2010-2011.
Ну, змінилося, що коли я їхав на Євробачення, не було відбіркових конкурсів, взагалі ніхто не знав і не вірив в те, що Євробачення може бути, Україна може бути в Євробаченні і навпаки. Це, до речі, було дві моїх мрії, щоб Україна потрапила на Євробачення, і друге, щоб Євробачення потрапило в Україну. Ніхто не вірив, і ми з Оленою, з моєю дружиною, займалися власне тим, і з командою Першого національного, ми займалися тим, щоб Україна взагалі приймала участь. Тобто ми вже були асоційованими членами цієї спілки мовної, так, але на, скажімо так, на 26-й номер учасника в Євробаченні претендувало, крім України, ще 5 країн інших.
І тому це було досить важко, і дійсно більше часу я потратив, власне, ми витратили на те, щоб Україну все ж таки взяли в Євробачення. А коли вже взяли, звичайно, не було ніякого досвіду. Мої колеги говорили, Ігор Ліхута, наприклад, там інші хлопці, там, з ким ми дружимо, спілкуємося, казали: Саня, треба обов'язково брати пісню, яку написав якийсь відомий автор, який вже переміг в Євробаченні, інакше там нас не зрозуміють.
Угу.
Ну, це були помилки, звичайно. Звичайно, треба співати те, що не думати взагалі про те, куди ти їдеш, ну, мається на увазі, не робити пісню під це, а співати те, що в тебе виходить найкраще. Але я не жалкую, все ж таки свою якусь маленьку часточку я вніс, да, і нічого страшного.
Часточку вклад.
Стосовно того, що відбувається зараз, ну вже другий рік поспіль виходить, що знову ми помиляємося в тому, що
В чому конкретно помиляємося? З чим ти не згоден?
ну, мені здається, що політикум не має бути присутній в подібних творчих моментах, це перше.
Тобто ти маєш на увазі, щоб влада не втручалася, як така?
Абсолютно, тобто це перше. А друге, ну, якщо вже бачите, що такі є якісь там козні, чи я не знаю, як це назвати, і за чого зараз збираються там щось переробляти, то тоді треба, по-перше, значить, так робити, щоб їх не було наперед, заздалегідь це прораховувати.
Угу.
А по-друге, якщо вже робити переголосування, то дійсно мають бути всі в рівних умовах. Тому що, да, от, коли якісь починаються вибори, тобто, ну, мається на увазі, що зараз серед трьох учасниць, здається, да, буде там вибір.
Всі в рівних умовах. Так, Міла, Злата Огнєвіч, Джамала.
А чому через трьох? Якщо ви говорите, перед тим говорили, ну, мається на увазі заяви такі, я чув офіційні, що щось там не так, що треба перевірити і зробити. Значить, ви сумніваєтесь взагалі в голосуванні, тому чому тільки три? А чому не всі, хто приймав участь? Тобто є дуже багато запитань, які мені не подобаються.
Ну і, до речі, в інтернеті, Саша, що ти теж думаєш, теж в блогах багато спілкуються з цього приводу. Чому говорять про накрутку голосів? Тому що враховуються всі голоси, а не унікальні. Не унікальні. Тобто унікальний голос – це один раз ти маєш проголосувати, і більше технічно ти не можеш проголосувати. Ось саме ці голоси треба було враховувати, а не кількість, скільки там натиснули, відправили, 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 не порахували, так і зробили. Навколо цього теж дуже багато галасу.
Ну, але теж, я, наприклад, би на місці людей, наприклад, які дзвонили, наприклад, і давали свої гроші. Ну, тобто це ж не безкоштовна штука.
Так.
Ти дзвониш і з тебе знімаються гроші. Я б теж образився, наприклад. Чому? Чому я позвонив там, або позвонила, проголосував за того чи іншого виконавця, тепер це не легітимно. Поверніть гроші тоді.
Із тих людей, які брали участь у відбірковому турі на участь у Євробаченні 2011 від України, кого б ти назвав достойником представляти Україну? Ну, за кого ти б голосував?
Ну,
Зараз можна все вже сказати, поки що ми говоримо про голосування, менше з тим.
в принципі, ця трійка і вимовилася, власне, так, як вона є, да.
Злата Огнєвіч, Джамала і Міка Ньютон.
Да. В принципі, достойні дівчата, всі непогано співають, і мені здається, що Будь-яка з них, мені здається, гарно виглядала би на сцені Євробачення. Тому зараз я от не впевнений, що от завжди от якісь у нас на цих відборах якось треба їх проводити так і планувати, щоб не було ніяких конфліктів.
Ти вже виріс з цих штанів і амбітних штанів брати участь в подальшому на Євробаченні від України?
А в мене дві мрії, я казав, щоб Україна була на Євробаченні, щоб Євробачення було в Україні.
А ти?
Вони обидві здійснилися, в мене амбіцій немає.
А все, вже більше немає. Я маю на увазі перше місце там і так далі.
Абсолютно. Абсолютно.
Олександр ПОНОМАРЬОВ, людина з досвідом.